Доброго-доброго раночку всім, дорогі друзі. Вітаю вас з Німеччини, з города Вільгельмсхафена. У нас сьогодні просто неймовірна погода. Сьогодні взагалі кінець лютого, але дуже класна погода і плюс 15 градусів. Неочікувано взагалі. Дуже сонечко світить. І в нас залишаються тут у Німеччині останні деньки. Тож зараз вирішили направитися всі з малим і з бабусею піти на море і попрощатися з Північним морем тут. Ось. Я бажаю всім такого ж гарного, позитивного і сонячного дня. Гляньте на цю красу. Я вирішила вам показати. Це трішечки пролив з Північного моря тут іде. Дуже гарно, просто неймовірно. Люди гуляють, там далі кораблик стоїть, на сонечку море відіграє. Ось ця така друга набережна. Це не центральна, центральну я вам показувала у минулих відео. Ось, а це додатково, і тут ось дуже гарний комплекс такий червоненький. Тут і лавочки є, і тут влітку дуже гарно, тут такі квіти дуже яскраві усюди, кущики такі гарно підстрижені. Ось, а там подалі можете побачити, стоять яхточки. Ось там яхточки. Ось дивіться, така станція тут, наче якісь приколи розмальовані. Паріс, Потсдам, Лондон, Туркія. Дуже полюбляю Турцію, мене зрозуміють. Ром, Бергамо, Greece, Spain і Вільгельмсхафен наш. Ось, дуже гарний сонячний день. Не знаю, тут дуже гарно мешкати у цьому місці. Тим людям, напевно, які дуже полюбляють море, це раз. І тим людям, які не бояться вологості і дощів, тому що тут другий Лондон, тут дуже часто волого, дуже часто дощ іде. І особливо взимку, весна і, напевно, навіть частина літа тут, ну, дощі дуже часто йдуть. І плюс те, що найнеулюбленіше з мого, це дощ і сильний вітер. І неможливість просто носити парасольку і закриватися від того дощу, тому що настільки вітряно виламує. У мене тут, напевно, 3 парасольки вже зламалися. Ось тут якісь сходи спускатися. Дуже гарно, просто неймовірно гарно. Ось вже місточок там удалині. І то вже через пагорб, то вже центральна набережна і саме море буде. Знову вітер віє. Треба тримати волосся. Минуле відео я знімала про те, що Німеччина дуже гарна країна для проживання і чому саме більшість українців їде сюди. Дуже багато причин ви вже почули, окрім дуже гарних цін на товари, розпродажів, окрім того, що тут, в принципі, позитивний менталітет і Це якось тебе заряджає і заражає. Ось, і тобі самому, коли ти дивишся на ці пари літніх людей, які насолоджуються у кав'ярнях, ходять за ручки, то якось і більш позитиву ловиш і розумієш, що життя, воно цінне до кожної своєї останньої хвилини. Ось, де ти почуваєшся в безпеці, почуваєшся, що якщо щось в тебе трапиться і хтось тебе може скривдити, я не знаю, якась спірна ситуація, то обов'язково тобі верховенство закону допоможе її вирішити. І взагалі якісь соціальні гарантії, гарна економіка, звісно. Я не скажу, що тільки соціальні виплати. Я не знаю, звісно, є такі українці, і може їх і більшість, які їдуть суто на соціальні виплати чи на якісь ще моменти. Але я вважаю, загалом, якщо середньостатистична людина, тут, окрім соціальних виплат, можна знайти просто масу приємних і цікавих моментів, які можуть зацікавити саме у цій країні. Подивіться, скільки людей на набережній, всі вийшли погрітися на сонечку. Ось воно море блакитне, красиве. І вже ресторани повикладали стільці та столики вже. Дуже багато людей буде сидіти назовні. Навіть морозиво відкрили. Морозиво взимку має бути зачиненим зазвичай, але сьогодні настільки тепло, що відкрили морозиво. Ось, бачите, вже столики повикладали. Ось меню зверху пишуть, таке мені цікаве. Тут і картопля фрі, і куряче м'ясо. По 17,90 це меню сезонове. Ось столики гарненькі. Пішли в кав'ярню насолоджуватися останньою кавою. Все, гарячий шоколад готовий. Так, а ми з мамою вирішили по капучино вдарити. Ось, бачите, ще можна посипати таким шоколадом, тут вже одне є. І коштує воно по 3,50 одне капучино і гарячий шоколад 3,60. Це на 10,60 євро. І якось так. А сьогодні все пусто майже. Це той же неймовірний вид. І пусте майже приміщення. Не знаю, чого сьогодні взагалі нема людей. Така погода. Всі, напевно, на морях.
Скоро їдемо з Німеччини.
А ти засмучений? Тобі тут подобається, сину, у Німеччині? І хотів би тут жити?
З бабусею, да, за бабусею будеш сумувати. Допивши свою каву, ми пішли у магазин сувенірів, який знаходиться прямо біля акваріуму. Подивіться, це магазин сувенірів. Це такі цікаві підкладочки під тарілку. Ай, клас! По 7,50. Ну, ціни не зовсім дешеві, але ж все згадка. Ось лінивець повзе. Якісь рибки. А ось це дуже гарно, подивіться. Прямо акваріум. Воно переливається. Ось подивіться, усілякі магнітики. Це до холодильнику, щось типу того Вільгельмсхафен. Це по 5,90 магнітик. Ось такі статуеточки. 9,50 овечки. Це 7,50. Вон Südstrand. Нордсі 6,50. Ось які гарненькі. О, в мене такий є вдома. Бабуся нам дарувала. Три морські собачки. Мої норці. Ось, а оце німецькі каби традиційні. Я вам вже розповідала про них. І щоб від сонця захищали, ось такі є гарні з рибкою. По 4,90 все, а це 5,90. Дуже багато вибору, ось такі біленькі. Подивіться, яка гігантська чашка. Тут десь півлітру точно. 17,50 коштує мільш капучино і корови. Прикольно. А, <laughs> пінгвінчик з бабусею. Ось шкатулочки усілякі по 20 євро. Більш маленька, туди для якихось прикрас, може, гарно було б. Це статуетки. 9,50, 18,50. Подивіться, яка мушля гарненька. Справжня мушля, вони її тільки трішечки пофарбували. Ось така є широчезна. 14,50 і 18,50. Якісь ще статуеточки. А це якісь напої. А, це лікер. Це яєчний лікер. Якийсь ром з лакрицею. 19,50 і 21,50. Ну, не дешево, я скажу. Оце коньяк. Чайний лікер якийсь. Цікаві такі напої. На сувенір дуже гарно підійшли б. По 10,50 оці маленькі. А більші по 24,50. А оце найулюбленіші мої стенди. Тут чаєчки, це символ Вільгельмсхафену. 9,50, 10,50. Дуже гарні такі статуеточки. Ось яка чайка, просто неймовірна. Як справжні, ось це величезні там такі. 100 євро така велика чайка коштує. Ось така вона 99 євро. Ні, ця менше по 66,50. Ось такі кулі.
О, краса. Як Немо, рибки по 15,50. Ось такі черепашки менші. Ось.
Я купила такого піну.
Бабуся подарувала, який гарненький.
Так, я
Пінгвінчик. Буде на згадку від Вільгельмсхафен.
перший раз
Згубив?
зробила того піну.
Так, в нього була іграшка пінгвін, він її десь згубив, а це більш миліший навіть. Скільки він? 15 євро коштує, до речі. Не дешево, але гарненький. Загалом, я вам скажу, сувеніри не з дешевих, але вибір просто неймовірний. І все таке миле, гарне, яскраве. Я думаю, щось таке невеличке можна для себе і обрати. І ось малий вже отримав свою статуетку, свою іграшку пінгвіна і пішли далі гуляти по набережній. Все ж таки море – неймовірна річ, ми дуже-дуже будемо сумувати за ним. А поки насолоджуємося останнім моментом. Ой, як тут все заросло. Це пірс був такий довгезний, він, але море трішечки піднялося. Сину, обережно. О. Подивіться, скільки чайок, вони всі поздовж набережної, а це вже дітки їх малесенькі. Нарешті можна взяти по морозиву. Це малина, наче так, з вершками, а оце смартіс з такими кульками. Смачно, Шадік? Коштує воно по євро 50 одна кулька. Дуже смачне морозиво, ми завжди кожного року його беремо влітку.
Холодно.
Холодне, звісно, як ти думав. А оскільки це останній наш день у Німеччині, я обов'язково вирішила зустрітися зі своєю подругою, яка до мене приїхала з іншого міста, і ми вирішили зайти в такий цікавий турецький ресторанчик. З суджука це ковбаса і масло. О, турецький бörek. Sigara börek, börek mit Штинкезе. Супи, ось теж є турецький суп з чечевицею.
Салати, турецький салат, салат з тунцем 7,90, турецький салат з булгуром і їх фірмовий салат Акденіз 9,90.
Замовлення зроблено, і поки ми на нього чекали, нам принесли наше пиво за зустріч. Ну і, звісно ж, бабуся вирішила нам у дорогу напекти смачнющих пиріжків, як і в останній раз. Є ватрушечки з сиром, і ось ці три пиріжки, це залишились пиріжки з картоплею. Їх розтаскали дуже швидко, тому що вони смачнющі. Ось, і тоді ми ще вирішили наварити ще картоплі зробити, і ще зробили багато тіста.
Ось тісто ще, і ось буде більше пиріжків в дорогу, дуже гарно.
Ну і, звісно ж, наші проводи, а ми вже направляємося у Польщу назад і до наступних зустрічей!